Вітаю вас! До 27 з хвостиком справді заслужити звання заслуженого артиста України – це досягнення. З нами актор театру імені Франка Олександр Форманчук. Олександр Форманчук, 27 років, заслужений артист України. Народився в селі Глезно, що на Житомирщині. Після закінчення сільської школи відразу вступив до Київського театрального інституту. Актор Національного театру імені Франка. На його сцені зіграв різнопланові ролі у виставах «Соломія», «Голодний гріх», «Соло для годинника з передзвоном», «У неділю рано зілля копала» та багатьох інших. Мріє створити власний театр. Коли ви справді повірили, що ви станете актором?
Якось я зіграв вперше на сцені в селі, де я жив. Я зіграв комедійний там такий уривочок. І коли я виступив, це людям дуже сподобалося. Я отримав такий якийсь драйв. Це так було класно. Я ніч не спав, мені так це сподобалося. І потім людям дуже сподобалося. І я, коли йшов в школу потім на наступний день, мені казали: молодець, ти артист, давай рухайся правильно. Ах, ти ж нас насмішив. Мені це так сподобалося, людям радість приносиш, так? І сам отримуєш якийсь таку момент такого азарту, коли мурашечки по шкірі йдуть. Перший раз, коли я виходив на сцену, я пам'ятаю, з цією милицею виходжу, в мене така паніка, такий страх неймовірний. От, тобто це момент от цього переживання оцих всіх станів, він дав мені поштовх перший. От, ну і після того, якби я почав виступати все більше і більше в селі, на сцені, в школі, і люди почали там мене запитувати: а ти будеш виступати на вечорі цьому? Я кажу: буду. О, то я прийду. Я почав тоді вірити в себе, якби вірити в те, що, можливо, дійсно мені Господь дав якусь зернинку, яку треба розвивати, так? Тому що кожній людині Господь дав якусь певну свою зернину. І люди зобов'язані розвивати, підливати цю зернинку. Якщо не підливати, ну, вона загине і все.
Це правда, що в 17 років ви вперше побачили Київ і вперше приїхали сюди?
Так.
А що, чому до цього не були тут?
Ну, в мене сім'я не дуже заможня. І це мені не давало можливості поїхати в любе місто, в яке я хочу, щоб подивитися щось, познайомитися з кимось. Так? Стримували фінанси. От.
Я собі уявляю, який був шалений психологічний тиск, коли ви приїхали в театральний інститут вступати.
Був момент, коли я вже поступив до вузу, так, і збирався їхати, а в мене немає навіть джинсів. Тобто цілих джинсів. Мені так було якось не по собі. І мама там Останні гроші, які там були, купила мені джинси, футболочку. Тобто я приїхав в місто, в мене не було гардеробу там великого. Так? То випускний костюм був, туфлі якісь були, футболочка, чи там дві футболочки і джинси, і все. Це все, що в мене було.
А ось цікаво, що вам мама говорила, коли ви взяли документи і поїхали вступати до театрального інституту до Києва? Тут же ж, якщо що, армія там і так далі. Що вона вам сказала, пам'ятаєте?
Ну, ви знаєте, я завдячую дуже багато мамі тим, що я виріс вільною людиною, свобідною всередині. Вона мене ніколи не ущемляла ні в чому. Вона казала: сину, слухай себе. Якщо тобі від цього добре, якщо ти відчуваєш все правильно, я тобі перечити не буду. Це твоє життя, я хочу, щоб ти був щасливим. Тобто вона ніколи не нав'язувала свою думку. Вона мудро там мені щось порадить, може порадити, каже, задумайся над цим. Але якщо ти зробиш, що б ти не зробив, я тебе підтримую. І от коли я їхав, вона сказала: синочку, я буду молитися. Моя бабуся сказала, ми будемо молитися за тебе. Дай Бог всього найкращого, ми тебе підтримуємо. Хай так буде. Ти хочеш? Театральний? Хай буде театральний. Їдь, хай тобі щастить.
Ви успішно закінчили інститут, вас відразу ж запросили і в Національний театр імені Франка. Доля складалася добре. І в зв'язку з цим багато ваших колег і театральних критиків говорять, що ви справжній трудяга. Я знаю, звідки це. Мені так здається, що знаю. Це, знову ж таки, те, що мама була дояркою і двічі на день доїла вручну майже 50 корів. Це те, що ви були єдиним мужчиною з 9 років у вашій великій сім'ї, де було ще скільки? 7 жінок, да, 5 сестер старших, мама і бабуся. Звідти це все йшло. Але чому ви так працюєте над акторською майстерністю?
Я інакше не можу. Я інакше не можу. Я люблю, от коли я приходжу на сцену, на репетицію, там, так, коли я щось репетирую, я люблю віддаватися. Я отримую від цього задоволення, і моя душа спокійна, моє серце спокійне, коли я чесний. Коли я чесний до професії, коли я чесний до себе. Коли я лінуюся, у мене починається сумління, совість моя починає мені казати неправильно. От. А коли я віддаю сили, коли я щось шукаю, коли я черпаю, коли я максимально заряджений, коли я максимально в роботі, я відчуваю себе в радості, я відчуваю себе щасливим, я відчуваю, що я щось знаходжу. Зернинка, друга зернинка, третя зернинка якась, так. Тобто по зернинці від цього я себе відчуваю живим, від цього я розумію, що варто жити на цьому світі. Інакше.
Я думаю, що ви запросили свою маму, як і запросили своїх п'ятьох сестер на виставу. Що вам мама сказала після першої вистави, яку вона побачила з вами?
Ну, це важко передати, тому що коли ти бачиш, коли мама до тебе підходить, в неї повні очі сліз, і коли вона до тебе доторкається, ти все розумієш, тобі нічого не треба ще казати.
Що треба робити для того, щоб досягти своєї мети?
Боротися з лінощами, крізь всі терня до зірок, не боятися ніяких перепон, не боятися ніяких труднощів. Труднощів не буває. Якщо ти максимально включений в життя, труднощів немає. Дарувати позитив, дарувати любов, радість. І тільки це вас спрямує туди, куди ви націлені всім своїм єством.